Молодий хлопець з села Бовшів у скрутну для країни хвилину одразу вирішив йти добровольцем у зону антитерористичної операції і мужньо стояти на захисті вітчизни від ворога, на захисті її спокою і суверенітету. В ході бойових дій Дмитро був поранений і після лікування в шпиталі повернувся на поправку додому. Тут радо зустрічали його і родина, і односельчани.
Вже краще, вже підлежав.
Що з рукою було?
Перелом ключиці, осколочне ранення в ключицю і в області лиця. Ну, зараз реабілітація, приїхав трохи додому віддихнути і назад вертаюся.
І назад?
Так, і назад вертаюся. Звичайно, у мене побратими там. Я хочу сказати, що не я один такий є. У нас побратим загинув по псевдо 24-й. Він теж з Івано-Франківщини, і теж йому було 19 років, що дійсно в молодих роках хлопці готові захищати Україну. І я не один такий є.
Перебуваючи далеко від дому, Дмитро підтримував зв'язок з родиною.
Говорив, що все добре, що захищаю Україну, не брехав нічого. Ну, трохи збрехав, що в лікарні не лежав, потім вже пізніше сказав, а так.
22 казав.
Ну, до мене з розумінням цим ставляться, тому я дуже вдячний цьому, що хтось мусить захищати Україну.
Зупиняла я його і казала, що вже більше не пущу. Казала, приїдеш, будеш вдома. Він казав, мамо, ні, я поїду все рівно, я трошки відсиджуся. Я навіть не знала, що він поранений. А знала з інтернету, хлопці кинули, що він поранений. Я до нього дзвонила, він мені каже, мамо, у мене трошки простуда, я трошки простудився. Я кажу, щось так гундосиш. Він, мамо, у мене трошки простуда, я простудився, зі мною все добре.
Я плакала кожен день, молилася Богу за нього.
Ви знаєте, то веде бойовий дух. Воїна веде бойовий дух.
Добре, що він здоровий.